Доброго дня! З актуальною інформацією в ефірі телестудія «Тясмин». Медичні заклади Сміли готові до передачі на баланс міста. Про це йшла мова у інтерв'ю з секретарем міської ради Ярославом Березанем в нашому минулому ефірі. Сьогодні продовжуємо тему медицини. Містом поширювалися чутки про те, що у медико-санітарній частині буде гуртожиток для працівників підприємства, яке розпочне працювати на території колишнього радіоприладного заводу. Ми попросили виконуючого обов'язки міського голови Ярослава Березаня прокоментувати ситуацію та підтвердити або ж спростувати ці чутки.
Байки ходять різні. Ще навесні міська рада прийняла рішення про прийняття в комунальну власність майна медико-санітарної частини з обов'язковим збереженням статусу медичного закладу. Ніяких гуртожитків там, ну, робити ніхто не планує. Це є медичний заклад, і єдине, про що йшла мова, це про переселення відділу охорони здоров'я з окремої будівлі, яку вони зараз займають, в будівлю медико-санітарної частини для економії енергоносіїв. Все. Це єдине. Ну, ще стомат-поліклініка. Але перетворювати медичний заклад в житловий комплекс ніхто не буде. Багато вже з цих фахівців вже живуть в Смілі, дехто винаймає житло в Черкасах, дехто в Смілі. Буквально на минулому тижні з нашими фахівцями управління економіки, управління архітектури, вони проїхали по місту, подивились і земельні ділянки, і ті об'єкти нерухомого майна, які є в комунальній власності для передачі їм в оренду або продажу. Вони зараз визначаються. Була нарада з приводу будівлі санстанції на Невського, на вулиці Невського, для того, щоб вони її брали в оренду. Тобто, ну, це не є проблема і ведуться пошуки і переговори, ну, зараз пошуки з власником не гуртожитку, а готелю біля технікуму на радіоприладному заводі, там 3- чи 4-поверхова будівля, воно приватне. Ну, ніхто не буде перетворювати спеціально побудовану будівлю для медицини, для медичних потреб в житло. Тому що вона є унікальна, і потім відновити її буде неможливо. Тому, ну, Це, я не знаю, на що хто і це говорить.
Комфорт і безпека жителів міста на рідних вулицях і провулках значною мірою залежать від освітлення у темну пору доби. Статистика свідчить, що на вулицях, де є нічні ліхтарі, скоюється менше правопорушень та злочинів. Тож питання освітлення є актуальним. Міська влада прагне вирішити низку питань, які забезпечують життєдіяльність міста. Одне з них – освітлення вулиць та доріг. Вже виконано значний обсяг робіт. Перший заступник міського голови Андрій Шовкун детальніше про те, що вже вдалося зробити і де найближчим часом з'являться нічні ліхтарі.
Дуже нагальне питання – це освітлення міських вулиць. Ми закінчили вже роботи по освітленню вулиці Артема, Громова, Вільямса. І наступні вулиці, по яким буде проводитись роботи з відновлення освітлення, це вулиця Смоленська, вулиця Леніна, там, де було пошкоджено освітлення. І надалі по заявках мешканців теж будемо виїжджати, оперативно вирішувати це питання. На жаль, як я казав, в бюджеті міста дуже замало виділено коштів на цей рік, тому по підсумкам півріччя ми будемо переглядати кошторис, переглядати бюджет міста і виділяти додаткові кошти на те, щоб відновити освітлення на майже всіх вулицях. Ну, якщо дозволять гроші і їх буде достатньо. Грошей катастрофічно не вистачає. На відновлення асфальтного покриття в місті потрібно, щоб відновити його до стандартів нормального, 100 мільйонів гривень. Це тільки асфальтове покриття по місту. Для того, щоб відновити освітлення, потрібно теж мільйонів 5. Тобто половина мереж не обслуговується зовсім, тому що не є на балансі міста. Вони є в безгосподарному зараз стані. Для того, щоб їх забрати на свій баланс, потрібно взяти їх на обслуговування. Для цього потрібно виділити додаткові кошти. Потім, після того, як будуть вони взяти на баланс, їх потрібно відновити. Це теж потребує коштів. Кожен світильник відновити, це є багато коштів, тому що треба автоматику міняти, треба міняти самі лампи освітлення, треба замінювати кабеля, тому дуже багато коштів на кожну вулицю уходить. І тому зараз ми аналізуємо, де самі проблемні участки, де дуже багатий великий потік людей і вулиці зовсім не освітлені, там ми виділяємо в першу чергу кошти. А де є на вулиці хоч декілька фонарів, поки ми цим вулицям не приділяємо увагу, приділяємо увагу тим, що є найбільш неосвітлені.
Під головуванням першого заступника міського голови Андрія Шовкуна відбулося чергове засідання виконкому. На порядок денний було винесено 19 питань та 3 додаткових клопотання. Про стан розвитку фізичної культури і спорту розповіла начальник відділу освіти Марія Яцина. Жваво обговорювалося питання щодо спортивних шкіл «Олімп» та «Локомотив». За рішенням позачергової сесії тренерам ДЮСШ «Локомотив» передбачили вакансії у дитячо-юнацько-спортивній школі «Олімп». Вирішення цього питання очікувалося до 1 липня, однак станом на 23 червня жодної заяви від них не надійшло. У членів виконкому виникло питання, як саме управління освіти співпрацює з некомунальними та громадськими організаціями. Також рішенням виконкому управлінню освіти, молоді та спорту дали доручення в рамках розвитку спорту та фізичної культури в місті розробити план поступового переходу спортивних організацій на часткове фінансування та самофінансування. Внесено зміни до складу балансової комісії з питань діяльності комунальних підприємств, торгівлі та побуту. За пропозицією Анатолія Терещенка до неї увійшов голова громадської ради Олександр Дем'янко. За погодженням виконавчого комітету перший заступник міського голови Андрій Шовкун очолить роботу з ліквідації надзвичайних ситуацій рівня В на території міста. Розглянуто також питання про утворення адміністративної комісії, списання основних засобів управління житлово-комунального господарства та відзначення Дня Конституції України. Питання про план роботи виконавчого комітету на третій квартал перенесено на наступне засідання через необхідність доопрацювати його. Заступник начальника управління архітектури Олександр Прахоня надав інформацію про проєкт забудови нового багатоповерхового житлового масиву загальною чисельністю 606 квартир. Найбільше питань було до представників ВодГео, а саме про обмеження подачі води у нічний час та тарифи. За пропозицією водоканалу ухвалено тимчасовий графік, який обмежує подачу води з 23 до 6 години на все літо. Він діятиме до 1 вересня цього року. Щодо тарифів, члени виконкому попросили підготувати інформацію про складові тарифу, аби детальніше розібратися в тому, яким чином формується новий тариф на воду. Наступне засідання заплановане на 9 липня. На завершення програми до вашої уваги анонс свіжого випуску газети «Сміла». У середу виходить черговий випуск газети «Сміла». На сторінках часопису сміляни вшанували пам'ять жертв Другої світової війни та подякували воїнам-визволителям. Професійне свято відзначили працівники медичних закладів та дільничні інспектори. Коротко про актуальне, про плани роботи на нинішній тиждень та вирішення життєво важливих на сьогодні питань розповідають керівники міста, секретар міської ради Ярослав Березань та перший заступник Андрій Шовкун. Де влітку оздоровитись дітям, умови проживання та програма відпочинку у літніх таборах. Коли на Черкащині будуть безпечні дороги, депутати Черкаської облради хотіли б почути звіт директора облавтодору. Представники сільських громад та жителі Сміли обговорили об'єднання малочисельних громад та оптимізації органів сільських рад і закладів освіти. Пенсійний фонд в Смілі та Смілянському районі про накопичувальну систему пенсійного страхування. Подорож Херсоном, козацьким краєм, яким була і Черкащина. Подорожні нариси журналіста Олександра Вівчарика.
Дізнайтеся походження вашого прізвища в тлумачному словничку прізвищ смілян від місцевого краєзнавця Володимира Нікіфорова. Також до вашої уваги традиційна рубрика «Що там за Смілою», калейдоскоп шкільних та спортивних новин. Окрім цього, на сторінках газети «Сміла» вітання, приватні оголошення, офіційні матеріали та традиційна рубрика на закінчення номера. Газета у продажу з 24 червня. Шановні сміляни, триває передплата на газету «Сміла» на друге півріччя. Долучайтеся до наших постійних читачів та завжди будьте в курсі місцевих подій. Газету можна передплатити у редакції та у всіх поштових відділеннях. Це була остання інформація випуску. Більше новин на сайті smilamedia.org.ua. На все добре.